Ймовірно, удар по системах ППО Ерефії у Феодосії завдали українські ракети «Грім-2»,
Это был бы положительный сценарий. Но я не верю.
відомі ще як «Сапсан». Такі висновки можна зробити на тлі того, що Сполучені Штати до цього часу не передавали нам далекобійні засоби ураження, зокрема ракети «Атакмс». Американці дуже ретельно ставляться до своїх експортних операцій, і якби такі ракети були надані Україні, то вони б про це повідомили. Тому, враховуючи той факт, що на озброєнні Збройних сил України уже можуть бути наші оперативно-тактичні ракети, росіянам безглуздо вже тікати і на територію окупованого Криму. Вони повинні усвідомити, що окупований Крим та північна акваторія Чорного моря в зоні ураження Збройних сил України. Єдиним запобіжником того, щоб всі російські окупаційні війська були знищені, залишається недостатня кількість далекобійних засобів ураження.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.